Всім миру, любві і благословення. Хотів би з вами поділитися, відповісти на питання взагалі, чи існує пекло, чи існує ад. Якщо подивитись на обставини, котрі зараз у нас в Україні, да, взагалі происходять, ми побачимо, що пекло існує у самому сенсі цього слова. Коли літають ракети, взриваються просто в будинки, просто в школи, просто в якісь лікарні, просто в дитячі садки. Скажіть, будь ласка, а разве це не пекло? Коли просто люди стоять на зупинці і там туди падає ракета, або якийсь там супермаркет, гіпермаркет, де вмирають десятки людей водночасно, в домівки, де люди просто сплять з немовлятами і падає ракета, взривається. Скажіть, будь ласка, разве це не пекло? Тут на землі вже. І кожну людину Господь буде судити, звичайно, буде судити по його вчинкам. А злочинців буде судити за злочини, справедливих за їхню справедливість, людей Божих, звичайно, буде дивитись на вчинки, які людина Божа зробила на цій землі, скільки людей врятувала, які вчинки зробила. І дійсно, якщо ви не вірите, що пекло існує, і ви десь там в безпеці, десь там немає у вас сирен, десь там немає у вас вибухів, приїжджайте туди, де є, де не один десяток ракет, шахедів літає, все це взривається, де смерті, де ад і смерть просто йдуть по землі і забирають з собою життя людей. Приїжджайте туди, приїжджайте в Україну, приїжджайте на лінію фронту, приїжджайте на нуль, і там побачите, скільки смертей, скільки ад і смерть просто забирають. Не питають взагалі людей, чи хоче людина, чи не хоче. Ось там і існує ад. Наша мета – бути як діти Господа, щоб люди не дарма померли. Якщо помирають, то помирають з Господом в серці. Тоді це миротворці. На війні з нашого боку, так, миротворці. І взагалі у будь-який момент потрібно бути жити з Господом і Тоді дійсно ми потрапляємо до раю, якщо в нашому серці мир, спокій, злагода разом з Господом. І тоді дійсно Господь нас забирає до себе по нашим вчинкам, по нашому серці, якщо воно очищене, якщо ми живемо з Господом, кожен день надихаємось, кожен день дякуємо Господу за життя, за те, що дійсно в нас є навколо, ми дишимо, ми спілкуємось, ми прославляємо Господа кожну хвилину. За все це дякуємо Господу, і Господь дійсно бачить наші серця. Тож дякуйте Господу за кожну мить нашого життя, цінуйте життя, кожний подих, тому що життя, як сірник, дуже швидко може згоріти, і ми можемо забути щось зробити. А для Господа кожний вчинок, кожна подяка, кожна промова про Господа, щоби спасти, направити, допомогти іншій людині, це буде скарб на небесах. Всім благословення, надихайтесь Господом, живіть і цінуйте кожну мить. З Богом, любі!